Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогоднішнє відео з вами буде розпаковка. Це буде моє перше відео з розпаковки, тому починаємо. Сьогодні буде розпаковка з Notino від бренду Revolution. Насправді це мій просто найулюбленіший бренд. Я дуже люблю їхню косметику. Це у них косметика, це, мені здається, найкраще, що може бути. Вони ближче, як на мене, мають косметику до люксу, ніж до бюджету, але вони мають дійсно дуже круту косметику. Але до люксу вони по ціні, по якості. <laughs> Тому починаємо. Взагалі я замовила собі тут декілька найменувань, і мені там було написано, що мені покладуть mystery box, mystery bag. Тому зараз глянемо, що там, подивимося, що там. І в тому mystery bag знаходиться щось. Я взагалі вже розпаковувала це, бо моє нетерпіння не дійшло би до цього відео. Тому зараз подивимося. Що тут лежить? Тут лежать такі тінюшки. Я їх знайду на сайті, я їх прикріплю тут, бо я взагалі не знаю не тінів. І попалась така помада. А таку помаду я вже бачила в них на сайті. Помада два ікс Nude, X, Satin Liquid Lipstick кольору Flicker. Давайте розпакуємо. А я вже їх не розпаковувала. Це вже буде трудно. Добре, тепер я більш продуманіша. Я взяла ножик. О, нарешті. Має бути матова помада, сатінова помада. Має давати легкий такий поблиск, але залишатися ближче до матової. Але дуже гарний колір. Мені, як на мене, колір дійсно гарний. Такий досить світлий. Але я такі кольори не дуже люблю, бо я інколи не знаю, куди їх, їх можна пристосувати, але я такі кольори завжди даю ближче так до середини губ, щоб вони були більш такі випукліші і яскравіші. Але в цілому колір гарний, як на мене, як для подарунку від Notino P L, досить класний подарунок. Бо коштує він явно не дешево, але я прикріплю тут, що то було, сайту їхнього. І далі це будуть тіні Pretty Rare, Rare.
Пігменти. Як на мене, досить гарні, але я не люблю такі е, шимерні пігменти, які мають бути більш матові, бо вони виглядають на практиці не дуже. Мені більш напоминає тіні е, дуже старі від бренду Ruby Rose. Колись були такі тіні в них. Вони мали точнісіньку таку текстуру на вигляд. Але кольори в них дуже гарні. Але мені не подобається оце такі сяєння, таке недосяяння, бо це і не шимер, і не спаркл. Не зрозуміло що. Хоча в них є три матові тіні такі на посередині. Ну, давайте посвочимо їх. Перший, давайте візьмемо такі. Але вони дуже пігментовані. Візьмемо якийсь ще не пігментований. І такий жовтий. Як на мене, тіні дуже пігментовані. Не знаю, як вони будуть переноситись, але я як беру їх на руку, переносяться чудово. Мають бути тіні досить гарної якості. Хоча мені не дуже подобаються такі кольори. Але бо як я їх навіть переношу, там, де були матові, то вони гарно лягають. А там ті, що були такі більш шимерні, то вони такі, як мають, знаєте, як п'ятно якесь. Ну, як пляма. Ну, не дуже гарно виглядають. Але ми спробуємо їх ми ще нафарбувати, тому наступне відео, дивіться, буде мейкап з цими, з цією косметикою. Навіть з цією. <laughs> Тому побачимо. Але взагалі палетка, як на мене, дуже гарної якості. Тут немає дзеркальця, і тому це явно із не, не найдорожчої колекції Revolution. Але, ну, гарно, гарно запаковані, як на мене, така удобна вихідна палетка для подорожей. Тому побачимо, як вона в себе буде в дії. До речі, на рахунок помади, то вона не перебивається, але має таку, знаєте, в'язку текстуру, як ніби якась, якась гумка. Така не дуже приємна. Я не люблю такі продукти. Я люблю, коли вони стійкі, матові і все. А коли вони сатина, хоча колір мені подобається. Хоча я можу сказати, що стирається він досить важко, тому він має бути стійким на губах. Бо я стираю серветками для мейкапу. Тому треба постаратися, щоб їх змити. Буде моя, моє замовлення. Будемо розпаковувати. Що тут є?
Так запакували смішно. Тут уже мої продукти, які я замовляла. І взагалі, те, що я замовила, я раніше ніколи не бачила на полках, е- на полицях магазину. Тому для мене це була більш така новинка, щоб щось таке знайти. І перше, що мені таке саме більше сподобалось, і, і то, що я дійсно була шокована, що я знайшла щось таке у Revolution. І, в принципі, якби, ну, як, я надіюсь, що воно того вартувало. Це такі графічні лайнери, але вони пишуть, що вони Water Activate, тому на них треба наносити воду, щоб вони були активні, але подивіться, який колір. Ну, я як побачила це, я собі зрозуміла, що я маю щось таке собі купити. Тому шукаємо наш ножичок і будемо його розпаковувати. Але мені не подобається, що вона вже шурдить. Я вже чую, що там кісточка є, і вона там не закріплена добре. Ту-ду. Да, бачите, вона так болтається, ця кісточка там. Не дуже приємно, насправді, як так дивитися. Але воно взагалі таке маленьке. Витягнемо цю кісточку. Кісточка, ну, поганої якості. Кісточку я, напевно, не буду використовувати. Але подивіться, які кольори. Як на мене, гарні кольори. Потрібно їх активувати, щоб їх спробувати. Взагалі вони мені напоминають якісь тіні. Але як я їх перебираю на палець, то вони не перебиваються. Тому їх справді треба якось активовувати. Нанесла краплю води в кожній. Зараз глянемо, як вони себе будуть використовувати. Ну, взагалі, так собі. Вони досить рідкі тоді виходять. Тут трохи напецькала, тому не... Кольори взагалі дуже гарні. Вони мають дуже вис- високий пігмент. Гарні, але синій в мене щось не пішов. Але вони досить рідкі. Ну, так трохи будуть пливти, як на мої повіки вони будуть просто стікати з моїх повік. Але взагалі гарно. На якийсь мейкап е, такий на вихід можна спробувати їх якось нанести, так, щоб вони гарно <laughs> наносились, але взагалі я трохи розчарована, бо я очікувала трохи щось краще, думала, що це буде ідея. Я не бачила, що це вод... актив... для того, щоб активувати їх водою. Я взагалі думала, що це, типу, айлайнери просто в таких, в такі, в такому форматі. І тому їх замовила, бо так і написано було, що, що то айлайнери, які не потрібно активовувати. І я в тим трохи розчарована, бо я не люблю такі Water Activate, бо Water Activate.
Ну, бо вони зазвичай мають, треба їх добре до них підійти і вміти до них підходити. Це то, точно не для кожного. Давайте дивитися, що у нас далі. Я вже такий бардак в себе зробила, що я вже сама не знаю, що я тут маю вам показувати. І, до речі, ці айлайнери взагалі не стійкі. Бо стираються вони на ура. Навіть висохші. Хоча тільки зелений не стирається. Залишається такий пігмент, як ніби я зеленькою впала в зеленьку. Чуть-чуть. Кайл для брів. Кайл для брів. Має таку, такий формат, тобто формат якби мех... автоматичного каяла з, з щіточкою. Має бути світлий колір браун. Колір браун. Я взагалі брала світлий, хоча він на упаковці якийсь зелений. Але зараз глянемо. О, виглядає як просто якась дорога туш. Справді дуже гарно виглядає. Мені подобається опакування. Я дуже люблю такі опакування з золотом. Напевно, якась сорока. Так, з однієї сторони щіточка. Щіточка така, як всюди, в принципі, нічого особливого в ній немає. Дуже такі плотно забиті ворси, тому має добре розчісувати. Не знаю, як вона в житті покаже. І ось такий каял. Каял автоматичний. Його достатньо. Я не дуже люблю автоматичні каяли, тому що вони зазвичай ламаються або просто стачуються, немає вже такого, немає вже такого гострого кінчика, і тому вони більш такі, як для розташовки підходять. Але щось він так слабо малює. Ага, треба більше натиснути, щоб він так малював. Ну, ви знаєте, колір гарний, мені подобається. Для моїх брів саме то. Він такий світлий, легенький. Треба додати зусилля, щоб його так наслоїти. Тому він підійде блондинка на ура. Це колір браун. Можете собі запам'ятати, блондинка, він дуже гарно підійде. Я люблю такі кольори, насправді, класно. Тому це, напевно, поки що перша продукція, яку я можу дійсно рекомендувати. Хоча я дуже обожнюю Revolution, але не всі продукти, як на мене, в них прям вау. Хоча я деякі тональники, які я покажу в наступному відео, які я просто настільки обожнюю, що краще них я поки що не бачила нічого. Але давайте не будемо базікати, будемо далі дивитися, розбирати. Далі я була замовила собі е, палетку з таких е, тінюшок.
Вона має тут таку упаковку. Я дуже люблю їхнє упакування. Особливо, якщо це Revolution Pro або Makeup Revolution. Бо є ще I Heart Revolution і є ще якийсь Revolution а, з якийсь якого як мас-маркету, бо я бачила такі в Хебе, ні, не в Хебе, а в Пепко продавалися такі продукти з Revolution, хоча я була здивована, що взагалі в них щось таке є. Тому вони, напевно, розцінені на різні категорії. Але це, побачимо, це міні така палетка, як на мене, для дороги саме класна. Але побачимо, які там кольори, бо я насправді не пам'ятаю, які я кольори там замовила. Ого! Її так запакували, що я маю собі пальці зламати, щоб її розпакувати і відкрити. Давайте спробуємо з іншої сторони. Опа! Я вже дочекатися не можу, коли я зроблю собі макіяж з ними. Вау! Дивіться, така книжечка. О, я дуже люблю такі, обожнюю такі формати. Не на магніті тримається. Оп! Клас! Це, це вже моя любов. Я вже, мені вже подобається. Це вже формат зеркальце, тому можете побачити. І тут є така плівочка, яка захищає. Просто подивіться. Це вже моя буде любов. Я дуже обожнюю такі кольори. І вони в житті краще, <laughs> ніж я дивилась на фотографії, як замовляла. Такі в міру яскраві кольори, в міру. І можна зробити досить гарний макіяж. Плюс спаркли. Спаркли — це взагалі моя любов. І такі два відтінки, які я взагалі вважаю універсальними. Але давайте їх посвочимо. Це клас. Вау, які вони пігментовані. Насправді дуже пігментовані. Дивіться. Опа! Можемо ще дати ще спаркл. Протестую. Ого-го, дивіться, як яскравий. Це щось. І ще інше. Боже, які вони пігментовані. Насправді, я таку палетку останню бачила в Кіко. І та палетка, яка в мене зараз просто на кожен день використовується нон-стоп, це бачу, що це буде моя друга палетка, яка буде використовуватись майже кожного дня. Ви просто подивіться на цей спаркл. Я в шоці. Приноситься. <gasps> Боже, який він класний. Він такий яскравий. Це, це, це щось. Насправді.
Переносяться тіні на ура. Матові, мої улюблені матові тіні. Так, ця палетка заслугує, заслуговує на увагу. Це дуже крута палетка, насправді крута. Якщо хочете щось купити, welcome. Я прикріплю тут сайту, як вона правильно називається, щоб не запам'ятовувати довго. І також в описаннях також буде знаходитися ссылка на Notino і, і назва продукту. Я дуже, боже, але цей sparkle, це просто щось неймовірне. Я вже так чекаю на макіяж з ним. А-а-а. Клас. Давайте, що ми далі будемо розпаковувати? Взагалі вже залишилось мало продуктів, я замовила не так багато всього. Це в нас буде жид... рідкий бронзер. Це у нас рідкий бронзер. Це вже I Heart. I, I Love Revolution. Я також люблю їхню колекцію, колекцію їхніх тінюшок, які в них були. Бо тіні в них насправді були дуже круті. І яскраві, бо вони заманили своєю яскравою опак... з опакуванням. Колір — це шоколадний трюфель. То побачимо. Насправді на сторінці він виглядав такий трохи е, рижий, тому трохи рудий, тому зараз подивимося, який він насправді виглядає, тому мені не дуже сподобалося, що він такий був е, з рудизною, але виглядає упаковка досить класно. Щось напоминає мені е, від Романова Мейкап. Е, такий бронзер був, тільки якщо забрати упаковку таку. Melted Chocolate Liquid Bronzer. Тут тринадцять мілілітрів, його дуже багато. Я не знаю, що буду з ним робити стільки. Ну, на вигляд, на перший погляд, колір він має такий, ну, як нормальний бронзер. Не дуже він рижить. То саме бронзер. Але гарно лягає. Дійсно, дуже гарно лягає. Як на мене, такий досить подібний до кольору брів, тільки там більш він такий холодний, тут він більш теплий, але він буде гарно лягати, навіть блондинка, він підійде. Тому що він буде такий додавати такої засмуглості і гарно лягати. Як тушується, він також гарний. Не знаю, наскільки він стійкий, ми ще це перевіримо. Але пише, що він має бути пудровий після висихання. Але колір гарний, мені подобається. Я думала, що він буде такий більш дорижий, бо є такі бронзери, які насправді майже руді. І я не знаю, що з ним використовувати. Тут для вже таких е, дівчат з досить смуглою шкірою, щоб Фарбуватись. Але колір гарний. Подобається, можете собі взяти такий на заміточку. Але ще замовила, вау, які рум'яна. Я замовила ще рум'яна від Makeup Revolution. Rose Kiss. Такий колір. Солодкий, як на мене. Дійсно, як поцілунок якийсь. Так, його також розпакуємо. А потім його віддирай. В таких місцях, що навіть його не замітиш. Але дивіться, боже, це щось. Я люблю такі кольори, таке. Це не пудровий, не персиковий, хоча персиковий дуже люблю, але такий колір, він дійсно такий, як поцілунок виглядає, як заціловані губи. Класний. Але він має досить ніжну текстуру, дуже ніжну текстуру. І переноситься, дивіться, як свочиться. Він буде дуже класно лягати. Лягає така, як така сатинова плівочка. Як шовк. Крутий. Боже, я хочу вже всі ці продукти спробувати в дії. Тому, боже, не пропустіть. Дивіться моє наступне відео про макіяж цими продуктами, але ці продукти мають щось просто в собі. Текстура вау. Я не можу зупинитися. Вона, знаєте, як пудра така. Коли хочеться нанести і так взяти і просто тако сидіти і кайфувати, релаксувати. Знаєте, купляйте це не для макіяжу, для зняття стресу. Поможе. Але дуже гарний колір. Дивіться, який він такий, як солодка, така, солодкий поцілунок, як така пудрова роза. Дуже гарний колір. Мені дуже подобається. Я взагалі дуже люблю їхні продукти. Шкода, що тут немає дзеркальця, бо я іноді не ношу з собою дзеркальце окремо, і це для мене є мінус, але таким образом вони в них і дешевші, ці продукти. Але вони в них дуже якісні. Я ще не бачила в них продукти, які не були би якісними. Ну, як, вже побачили. Ну, але я дуже люблю бренд Makeup Revolution. Це насправді крутий бренд, який дійсно вартує. Якщо ви починаючий візажист, ви можете дійсно почати з цієї косметики. Ви не розчаруєтесь і научитесь їми класно користуватися. Ця косметика не є з найдешевших косметик. Вона вже позиціонує себе як middle market, хоча в них є сегмент для бюджету, але я її вже не рекомендую. Вона не є така якісна, і мені здається, що це те, що в них не, не вийшло, то вони все пихають туди. Але Серія Makeup Pro, I Love Revolution, Makeup Revolution дійсно є крутою, варто її пробувати. Це насправді край, найкращий бренд. Це не реклама, ні в якому разі. Це дійсно просто моя рекомендація. Я надіюсь, вам сподобалось моє відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, а також не пропустіть моє наступне відео вже про макіяж з цими продуктами. Я вже сама дочекатися не можу, коли їх використаю. Так що всім гарного дня і пока-пока!